Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – Infinitives and Gerunds – інфінітиви та герундії. Особисто я обожнюю цю тему. Багато студентів її не люблять, але мені вона дуже подобається. І починаємо ми з вами з герундію. Як ви бачите, у нас таблички сьогодні не буде. Табличка у нас, якщо я не помиляюся, була на рівні Elementary у попередньому плейлисті. Тому також закріплю відео до тих уроків у кінці цього відео. Можете їх також переглянути. Use gerund. Використовуйте герундій. Перше, коли дієслово є підметом речення. Наприклад, reading on tablets and phones isn't very good for your eyes. Читання на планшетах та телефонах не дуже гарне для твоїх, не корисне для ваших очей. Значить, reading – це у нас герундій, який виконує роль підмета і виступає у ролі іменника. Хто що? Читання. Друге, after a preposition – після прийменника. I am tired of waiting. Let's go home. Я втомився чекати. Ходімо додому. Також можна перекласти за допомогою іменника. Я втомився від чекання. От чекання, очікування, як іменник. Бачимо прийменник of, тому наступне дієслово вживаємо у формі герундія з закінченням ing. After some verbs – після декількох деяких дієслів. I don't mind waiting. Я не проти почекати. У даному випадку ми вживаємо герундій після дієслова mind. She recommended visiting this museum. Вона порекомендувала відвідати цей музей. Після recommend також вживаємо наступне дієслово з закінченням ing. Далі дієслова, після яких ми вживаємо герундій. Це avoid – уникати, enjoy – насолоджуватися, finish – закінчувати, hate – ненавидіти, keep – продовжувати або тримати, like, love – подобатися, любити, don't mind – бути не проти чогось, prefer – віддавати перевагу, recommend – рекомендувати, spend time – проводити час, stop – зупинитися або припинити щось робити, suggest – пропонувати і так далі. Значить, запам'ятовуємо ці дієслова і після них вживаємо герундій. Звісно, після like та love ми також можемо вживати інфінітив. Тобто після like та love ми можемо вживати як герундій, так і інфінітив. Але там є трішечки Невелика відмінність у вживанні. Якщо ви дивитесь мої шоти, короткі відео, то я про це розповідала. До речі, я залишу цей шот у кінці відео, щоб про одне й те саме не казати. Далі, negative gerund, негативний герундій. Він формується за допомогою not та герундія. Тобто перед герундієм ми вживаємо частку not. Приклад. He enjoys not having to wake up early at weekends. Він насолоджується тим, що йому не потрібно вставати рано у вихідні. Not having. Тут у нас герундій вживається після дієслова enjoy. Далі використання інфінітиву. Ми його вживаємо після допоміжного дієслова або допоміжних дієслів, таких як do, does, did і так далі, у заперечних реченнях і питаннях. He didn't say anything. Він нічого не сказав. І в даному випадку ми бачимо, що у нас інфінітив вживається без частки to. Does Tim work with you? Том працює із тобою. Бачимо does, і далі у нас інфінітив без частки to. Ми, до речі, вживаємо дієслово без to, навіть не замислюючись над тим, що це інфінітив без частки to. I don't believe you. Я не вірю тобі. Зрозуміли, після допоміжних дієслів ми вживаємо інфінітив без частки to. Тобто це у нас дієслово, яке виступає інфінітивом без частки to. Також інфінітив без частки to вживається після модальних дієслів. Отут часто студенти припускаються помилок. Ми маємо казати "You should come with us." Тобі слід піти з нами. Багато хто каже "You should to come." Це неправильно. Після модальних дієслів will, can, must, should, might, may і так далі ми вживаємо дієслово без частки to, інфінітив без to. I can't play the guitar. Я не вмію грати на гітарі. Can't play. Ми не кажемо can play. Вживання інфінітива з часткою to. Перше, після прикметників. It's important to arrive early at the station. Важливо прибути на станцію рано. Important – це прикметник, тому наступне дієслово після нього вживається з часткою to. Друге, щоб сказати про причину або про ціль, чому ми щось робимо. I went to Madrid to visit some family. Я поїхав до Мадриду, щоб відвідати родину.
Поїхав для чого, навіщо, щоб відвідати. I need time to study for the exam. Мені потрібен час, щоб навчатися, ну, готуватися до іспиту. Час потрібен для чого? Щоб навчатися. Далі, після питальних слів. I don't know what to eat. Я не знаю, що поїсти. I want to learn how to play the guitar. Я хочу навчитися грати на гітарі. Як грати на гітарі? Після what, після how і інших питальних слів ми наступне дієслово вживаємо з часткою to. Інфінітив з часткою to. Після деяких дієслів. Don't forget to call me. Не забудь зателефонувати мені. She seems to be distracted. Здається, що вона відволікається. Forget, seem. Після цих дієслів ми наступне дієслово вживаємо з часткою to. Ну, ось бачимо. І ось у нас нижче іще перелік дієслів, після яких ми вживаємо інфінітив з часткою to. Це ask – питати або просити, decide – вирішувати, forget – забувати, help – допомагати, hope – сподіватися, learn – вчитися або дізнаватися про щось, need – потребувати, offer – пропонувати, plan – планувати, promise – обіцяти, remember – пам'ятати, seem – здаватися, try – випробовувати або пробувати щось. Випробовувати – це буде фразове дієслово try out. Want – хотіти, would like – хотів би, would love – дуже хотів би, це ще сильніше, ніж would like, would hate – дуже не хотів би, would prefer – я би віддав перевагу. Негативний інфінітив. Так само, як і герундій, він будується за допомогою частки not. Тобто перед ним ми вживаємо not. She decided not to enter the competition. Вона вирішила не приєднуватися, не вступати до змагань. Переходимо до виконання вправи. Перше. Значить, обираємо герундій або інфінітив. She offered help, helping to help me. Пам'ятаємо, що дієслово offer – пропонувати відноситься до дієслів, після яких вживається інфінітив з часткою to. We have decided або we've decided soon. Ми вирішили одружитися скоро. Також після decide ми вживаємо to, to get married. I stopped football when I got married. Я припинив грати у футбол, коли я одружився. До речі, після stop може вживатися як інфінітив, так і герундій, дивлячись, На те, яке значення у нас дієслова stop. Припинити щось робити або зупинитися для того, щоб зробити щось. Тут людина припинила робити щось. Якщо припинила, то це герундій. Stopped playing. А, наприклад, я зупинилася, щоб випити кави, то це буде інфінітив, бо тут ціль, для чого я це зробила. I stopped to drink coffee. А якщо я скажу I stopped drinking coffee, то це я припинила взагалі пити каву. Четверте. We should very early in the morning. Ми маємо, нам слід прибути дуже рано. Should – це модальне дієслово. Після модальних дієслів ми вживаємо інфінітив без частки to. Це у нас arrive. П'яте. I am not very good at sports. Я не дуже гарно займаюся спортом, не дуже гарна у спорті. Бачимо, у нас є прийменник, а після прийменників завжди ми вживаємо герундій. Дієслово з закінченням ing. Шукаємо. Playing. You promised, ти пообіцяв, the children to the cinema. Ти пообіцяв відвести дітей до кінотеатру. Promise – це у нас було дієслово у переліку для інфінітиву. Значить, to take. Have you finished the house? Ти закінчив прибирати будинок? <laughs> Ні, не прибирати, тут буде фарбувати. Після finish ми вживаємо герундій. Painting. You should avoid to strangers. Ти маєш уникати, ну, мабуть, розмов, розмовляти. Після avoid ми вживаємо герундій. Вам просто треба завчити перелік дієслів, після яких вживається герундій, а після яких інфінітив. Тільки так ви зможете розподіляти, коли вам що вживати. Дев'яте. Around the world has always been my dream. Тут у нас підмет, тому що на першому місці подорожі, подорожування навколо світу завжди було моєю мрією. А у ролі підмета ми вживаємо герундій. Traveling. І останнє десяте. I couldn't you because I didn't have my phone. Я не міг тобі, тому що у мене не було телефону, мабуть, зателефонувати. Could – це у нас модальне дієслово, а після модальних дієслів ми вживаємо інфінітив без частки to. Тому I couldn't phone you. Перевіряємо. 10 з 10, 100%. Пречудово. Ви помітили, що останні три заняття у нас відразу все перевіряється. Жодних проблем не виникає. Це просто чудо.
Наступну вправу 2 ви під відео перейдете за посиланням на цю вправу і виконаєте її самостійно. Також обираєте між герундієм, інфінітивом без частки to та інфінітивом з часткою to. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!